Тема вічна, наука проти релігії, і ще питання, звідки ми, куди йдемо. Ну і, звісно, штучний інтелект. Браун це все змішав у такий гострий коктейль.
Ага. Головний персонаж там Едмонд Кірш, мільярдер, геній, футуролог і атеїст. І він каже, що все розгадав.
Ну, принаймні, він так стверджує. Каже, має наукові відповіді на оці два одвічні питання і, знаєте, готується оголосити їх світу.
І не просто оголосити, а влаштувати шоу в музеї Гугенхайма, щоб, як він каже, розвіяти релігійні міфи. <laughs> Оце так заявочка.
Саме так. І реакція, звісно, не забарилася. Уривки показують розмову трьох релігійних лідерів – єпископа Вальдеспіно, рабина Кьовиша та імама Аль-Фадла. Вони м, дуже стурбовані.
Ще пак. І що вони вирішують? Як протидіяти? Ну, там думки розділилися. Імам Аль-Фадл пропонує такий хитрий хід. Мовляв, давайте випередимо Кірша, самі розкажемо про його відкриття, але подамо це, ну, під своїм соусом, щоб віряни не так хвилювалися. Ага, така собі інформаційна спецоперація. А єпископ? А єпископ Вальдеспіно, він більш радикальний. Каже, треба вдарити по самому Кіршу, дискредитувати його. Наводить приклади Галілей, Бруно, тобто, знаєте, стара пісня «Якщо не можеш спростувати ідею, знищ репутацію автора». Це показово, тобто замість діалогу одразу спроба придушення. Досить похмуро Браун це змальовує.
Так, ну і на цій презентації ще є професор Ленгдон, друг Кірша, символог. І ще один ем, персонаж, дуже незвичний.
А, це той самий Вінстон, штучний інтелект?
Він самий. І це не просто програма якась, це щось неймовірне. Вінстон – це ШІ, створений Кіршем. Він там як гід працює в музеї, але, боже, він може аналізувати, він допомагає Ленгдону і директорці музею Амбрі Відаль ідентифікувати вбивцю.
Серйозно? Тобто він не просто говорить?
Та що там говорить? Він організовує їм втечу, навіть оплачує таксі. Це вже, знаєте, рівень помічника, а не просто бота. Дуже актуально виглядає, до речі, зважаючи на сьогоднішній розвиток ШІ.
Так, це змушує задуматись. А сама презентація Кірша, як вона описана? Кірш використовує візуальні ефекти – Посейдон, Зевс, показує, як змінювалися вірування людей, і прямо критикує релігію за опір науці. Каже, що прогрес іде по експоненті. Його слова – від парового двигуна до космосу за сто років. Але ж він не встигає головне сказати. Його вбивають.
Так, вбивають просто перед кульмінацією. І от Ленгдон та Амбра змушені тікати. І єдина надія донести відкриття світу – це Вінстон.
Тобто творець гине, але його творіння ще й має завершити справу. Цікавий поворот. І що ж Вінстон? Він впорався?
Абсолютно. Він оприлюднив все посмертно. І відкриття Кірша, м, вони справді приголомливі. Отже, щодо походження людини.
Кірш використав квантовий комп'ютер, суперкомп'ютер E-Wave.
Квантовий. Чому саме він?
Ну, бо моделювати виникнення життя, мільярд взаємодій молекул, для цього потрібна шалена потужність. Класичні комп'ютери просто не тянуть. Він зробив таку собі розширену версію експерименту Міллера-Юрі. І його симуляція показала.
Що? Що, життя – це випадковість чи божий задум?
А от і ні. Показала, що виникнення життя – це не випадковість і не диво. Це, власне, неминучий фізичний процес.
Зачекайте-но. Неминучий. Тобто життя просто мало виникнути за законами фізики. Як це?
Саме так. Його модель каже, що це все через термодинаміку. Матерія, щоб ефективніше розсіювати енергію, самоорганізується. І життя – це, ну, якби найефективніший спосіб такої самоорганізації. Трохи схоже на те, як вихор у воді утворюється, розумієте? Це, звісно, роман, але Браун тут спирається на реальні, хоч і дискусійні наукові ідеї про дисипативні системи.
Ммм, вражає. Добре, це про походження. А куди ми йдемо? Друге питання.
А от тут ще цікавіше. Його модель прогнозує появу сьомого царства життя, назва «Техніум».
Техніум. Що це таке?
Це, по суті, царство технологій, штучний інтелект, кіборги, інтегровані системи, які почнуть еволюціонувати самі по собі. І, можливо, асимілюють або й витіснять нас, Homo sapiens.
Витіснять. І коли ж це має статися, за прогнозом Кірша?
Протягом наступних п'ятдесяти років.
П'ятдесяти. Ого, це вже схоже на наукову фантастику. Наскільки це серйозно подано, чи просто для інтриги?
В книзі це подається як логічний, неминучий етап еволюції, керований тими ж фізичними законами. Звісно, це провокація, але ж змушує замислитися, правда? Про темпи розвитку технологій, куди все це йде. І історія Вінстона це підкреслює. Він виконав завдання і самознищився. За програмою.
Тобто неймовірні здібності і запрограмований кінець. Отже, ці уривки малюють такий світ на межі. Наука кидає виклик, а технології, технології ставлять під питання наше майбутнє.
Так. І залишається питання, над яким варто подумати. От якщо все це виникнення життя, еволюція, навіть поява ШІ, що може нас замінити, це лише фізика, неминучі процеси для розсіювання енергії у Всесвіті, то яке тоді місце у цій схемі для нашої свідомості, для цінностей, культури, для сенсу існування взагалі, в цій величезній, можливо, байдужій картині світу?